Просто божевільні карасі сьогодні будуть клювати.
Тут уже клює. Длинні сітки нужні не для того, щоб набивати їх рибою. Ти думаєш, що там лящ трьохкілушний, а там таке мале гімно. Дивіться, дивіться, що творить. Отакий продовгуватий — це карась буфало. Ви бачили цей прикол? Просто на забросі, а даже
Просто жесть.
І додому приїде свіженькою. Та, огонь. Пані та панове, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Ми знову на річці Дніпро, а точніше це шлюзовий канал в місті Світловодськ. Ми з Русланом. Руслан Багірофіш.
Всім привіт.
Знову разом будемо ловити тут, мабуть, що, карасів? Що ми будемо ловити?
Я думаю, карась, підлящ должны бути.
Короче, що повезе. Поїхали. Без зайвих слів зараз збираємо речі, замішуємо прикормочку і поїхали. Все розкажу пізніше, треба ловити. Кому цікаво більше корисної інформації, заходьте за посиланням вверх. Там 21 порада в попередньому відосі, я нарахував. Так що дивіться, вчіться і ловіть рибку. Давайте швиденько замішаємо прикормочку. Звичайно, у мене буде Real Fish, у мене трошки залишилось з цієї рибалки, ще раз домішаємо зараз. Ну тут якраз таки у нас Real Fish Universal Ваніль Карамель, але зараз ми ще додамо плотва коріандр арахіс і, можливо, якщо не вистачить, ще у нас буде Real Fish халва. От. Ну, починаємо з цих двох. Універсал Ваніль Карамель і коріандр арахіс. І сьогодні ще додамо таку вкусняшку Brain Міласа зелений горошок. Чому саме її? Тому що горошок дуже полюбляє підлящ і, в принципі, полюбляє карася. А наша ціль сьогодні і карась, і підлящ, і якась ще може красива рибка. Тому така міласка, додаємо вже її в зволожену прикормку, десь пів баночки. Ну, така вийшла прикормочка, ви бачите, трошки важкувата може. Я її не просію зараз уже, тому що ми йшли пішки і все тягнути з собою, ну, незручно, скажімо так. Саме тому і міласу я, в принципі, домішував, бачите, вже відро, хоча правильно, по-хорошому, щоб правильно замішати міласу, ми її розмішуємо з водичкою в якоїсь, ну, ємкості, а тоді вже цю водичку з розмішаною міласу додаємо в корм. Просто я ж кажу, ми йшли від машини так, ну, не дуже далеко, але все ж таки йшли і тягнути в руках все, ну, просто не було можливості. Так, по монтажам. У мене два зручних кейсика таких, бачите, брейновський оцей з кришечкою. У мене тут Гачки, жилка, все саме таке, ножиці, все необхідне. А другий кейс в мене профмонтажівський з кормаками. Дуже зручно, до речі. І непогано, що він м'якенький, то що такі пластикові кормушки, вони можуть від удара просто лопатись. Ну, завжди це понятно, да? Десь кинув небережно, розбив кормушку, буде, ну, жалко. А такий м'якенький кейс, він якраз дуже хорошо їх зберігає. Почнемо з кормушечок, я думаю, пульку поставимо 60 грам. І на другий фідер поставимо теж, мабуть, звичайну кормушку 70-ку. Подивимося, з якою буде зручніше нам працювати. Оці дві кормушечки ми починаємо. Так, на жилку, на повідки ми поставимо сіглон 0,15 0,148. А гачки на один фідер ми поставимо Decoy KR33 десятку, а на другий поставимо Brain Ultra Katana теж десяточка.
Гризери не так. Да? А що там клює, Нікіт?
Не, вообще не.
Та не клює.
Підписники прийшли на берег, це підписник Никита, він також клієнт нашого магазину. Показував, яку прикормочку у нас придбав. Так що беріть приклад з молодого покоління, приходьте в магазин KRUCHKOFF, теж купуйте прикормочку та не тільки. Дніпровська рибалочка, тому дніпровські палички. Brain Apex 3,9 до 120 і Brain Scout 3,6 до 120. Ваги будуть немаленькі, тож воду можуть тягати дуже добре. А ми зараз будемо робити наступне. Я закліпсувався і будемо просто прокармлювати точку. Тобто зразу 10 кормушек ми положимо на точку і тільки після цього будемо прив'язувати повідець і ловити. Все, друзі, закорм зробили. І у Руслана зразу покльовочка. Ми ловимо практично з однієї точки, у нас кормушки падають отак, там різниця пів метра. І зразу щось хороше клюнуло, да?
Ну, прям хороша, но я думаю, карась, бо подвешений.
Ну, карась. Да, карась. Нормальний карась. Так, по насадочці ми почнемо з черв'ячка. І у нас буде пуфік зараз підсадочка. Тобто ми, мабуть, отаку ванільку зараз зробимо підсадку. До речі, джестрімовські пуфіки. Ну, де купити, ви знаєте. Одягаємо його зразу. І тоді пучочок черв'ячка. Невеликий пучок тут, великих карасів тут нема. Все, запуляємо першу кормушечку.
Так, все, першу вудку я закинув. До речі, в мене тут такий класний комплект. Ви бачите, в мене повна гармонія. В мене удочка скаут і катушка скаут. Ой, ну, як на мене, це ідеал, знаєте, таке повністю гармонічна снасть. 3,60 фідерець скаут і 5000 скаут катушка. Так, а на другу удочку зараз попробуємо поставити такий плаваючий шарик від Профмонтаж. Вони, до речі, теж ароматизовані. Саме цей це кріль. Тобто ми ставимо цей шарик і зверху теж наживочка, ну, почнемо з опарика. Якщо буде краще червь, будемо міняти на червь. Все, і другу удочку закинув нарешті, бо воно тут постійно прокльовує якась дрібничка. Нормальна риба ще не стала. Ставимо свій стульчик, до речі, у мене такий дуже прикольний стульчик. Зараз покажу. Розкладачка. В таких, знаєте, рибалках, де ви ходите пішки кудись і важко нести багато речей, то ця штука дуже зручна. Скіфовський стул такий. Отак от. Чик. До речі, любої висоти, да? Хочеш високий, хочеш низький. Так, ну у Руслана вже другий карась, дивіться. Хорош, хорош. Так, пора нам доганять. Друзі, отакий перший карасик. Карасик, звісно, маленький, але це карасик. Дивіться. Аж смішно. Ну, такого ми не будемо брати поки що. Таких будемо випускати зразу. Дивіться, вода пішла падати і пішла дуже велика течія. То я на цій вудці одразу поставив сотку кормушку, тут поки що 70, але її от 70-кою, ну, бачите, як сильно підносить. О! Друзі, це карасик. На всякому случае зразу був. О, і там покльовки в мене, ого. На дві вудки зразу, ви бачили? Тут такі подачі були.
Бешений карась. О, в сторону як пішов. Ти куди? Глянь, дивіться, який притний. Ні, ну це вже такий, що нормальний карась. Навіть піднімемо його. О, та. Це вже зачет, друзі.
Це вже нормально.
Да, ну по сравнению з тим, що перший був, то, конечно, детский лепет. Цього зараз скинемо в садочок. Давайте перевіримо цю вудку, у нас же тут теж хтось сидить. Ой, і в цепу сів. Мабуть, в травки зійшов, да? Чи ні? Ні, сидить. А тут тарань. Чи що це? Що це за риба? Друзі, це, ви знаєте що? Це подлещик. Це дуже малий подлещик. <laughs> Капець. Поставимо наш садочок джитрімовський, щоб рибка добре зберігалась. Отак от. І в цьому садочку наші карасі будуть добре себе почувати. Длинні садки нужні не для того, щоб набивати їх рибу, а для того, щоб риба дуже хорошо зберігалася. Особливо в літо, в жару, в спеку. Ну це дуже важливо. В маленькому садочку риба може, якщо ви довго на рибальці, може просто швидко затухнути, спортитись і зря перевели рибу. Дивіться, я достав і зразу і Руслан тяне. Отакий бравенький карась в нього. А ну-ка подивимось. Що там, хороший, да? О, ну це сьогоднішній у нас поки що бикфіш.
І воно прямо аж видно, що ну, я не знаю, конечно, який тут метал, який він там толщини. Наскільки його.
Ух ти, а тут хороші були загиби. Кажу, короткий не працює, дивіться. Короткий приносить другу, ну ще не приносить, ну покльовка була другої нормальної риби. Я кажу, не працює. Карасямба. Дивіться, цей, звісно, невеликий, ну такий берібельний. На жарьоху карасик те, що треба. Пойдеть. Іди в садочок. Дивіться, як хорошо працює цей бренівський гачок. У мене на нього ще не було жодного сходу.
Це ще й невеликий, диви.
Дивіться, Руслан піймав золоту рибку, дивіться, який плавник. Гібрид якийсь.
Интересно.
Капець.
Ні. Поспішив я. Ну нічого. Оце подача була, друзі. Просто фідеру вилетів з підставки фідер. Не знаю, що там, но подача була просто бомбезна. Ну, щось хороше, може і підлящ. Що то? Ні, карась. Просто бешений карась. Дивіться. На паріка, до речі. Карась невеликий, але фідер просто вилетів отак от, його загнуло, і він полетів. Я в шоці. Ну а тут така насадочка, бачите? Черв'ячок і підсадочка на парик. До речі, треба буде зараз наступну з пуфіком зробити. Пуфік теж працював в началі з утра. Бачите, навіть корм не встиг висипатися, зразу клювання происходить.
Треба вже збирати.
Тільки кинув, друзі. Поки сходив к Руслану, побалакали, а тут уже загиба. Не, риба не крупна, конечно, но кльов, я вам хочу сказати, чорні камні. Руслан там вже взагалі неприлично поконув, поки я їздив. Ну, це прям хороше щось. Ух ти! Дивіться, який карась. Друзі, ну таких у нас ще не було. Це, я думаю, вже грам 400. Та ні, це півкіла, друзі. Це півкіла впевнені. Оце вже він. Оце вже він. Дивіться, як заглотнув хорошо. Та ти що? Клас. Друзі, ну це карасям би вже наш розмір, да? Такий вже те, що треба. Дніпровський карась. Ні, ті <laughs> невеличкі теж смачненькі будуть, звичайно. Ну це вже для дядя нормуль. Дивіться, тут закидаю, тут уже клює. І таке щось бравеньке знову. Ну, роздача пішла добряче, друзі. Це теж карась. Ні, ну не такий, як той, звісно. Це вже точно. Але нормально. Хоча хто зна. Дивіться, як веде в сторону. Ні, це хороша риба.
Просто бешеный карась. Не, он теж бравий, дивіться. Ну, це пішли вже карасі. Ну це, звісно, не п'ятисоточка. Ну, грамів 200 вже такий карась, який можна назвати карасем. Карасевичем. На черв'я теж, бачите? Пойдет. А тут клює, друзі. Опа, опачки. Знову чумачечий карась. Божевільні карасі. О, отак буде правильно сказано. Да. Бачите, які красопетки. Заглот беруть. Ну, такого можна. Ух ти! І взяти собі на жарюху. Друзі, кльов як на чорних камнях. Божевільні карасі просто не дають спокою, просто кайф. Руслан вже каже, переходжу на один фідер, то що на два не встигаю. Я поки що двома хочу половити, що в мене різна довжина поводків, хочу от поекспериментувати, що все ж таки краще. Длинний поводок, короткий поводок, опариш чи червь, ну таке. Погратися, поекспериментувати, щось може новеньке для себе узнати. Ну клює, дивіться, я тільки кинув, вже клює, вже добре. І такі нормальні подачі треба одягати, витягати. Така подача, аж фідер підскочив з моєї стойки. Карась може не дуже крупний, але клює він. Я ж кажу, божевільний карась, такі подачі. Хоча йде зараз непогано. Тобто це точно не самий дрібний, а може навіть цікавий. Ну, хороший, хороший. Хочу другу камеру включити. Ладно, не включається. Ну такий, не самий крупний сьогодні, да? Ну, цікавий. Такий карасик цікавий і смачний. Звісно, клюнув він так, що я ж кажу, фідер аж, я думав, зараз злетить з підставки. Ну, такі тут уже 150 карасики.
Друзі, а тут сидить і сидить ще й непогана риба, я хочу вам сказати. А то були бахи, а тоді я думав, що він кинув, а він не кинув. Там просто длинний поводок, він, видно, засікся і сидить. Де ти там? О, ну та це нормальний карась. Отакі якби клювали постійно. О, дивіться. Це діло і там клює, дивіться. Кидаємо і підсікаємо. Та ти що, це у нас скажені карасі роздають. Блін, а тут промазав, походу, да. Або ні, висить просто малий. Після цього я думав, що там нема нічого, а там висить просто дуже малий. Просто ці малі карасі, дивіться, який малий. Він реально скажений, вони клюють з такою подачею. Ти думаєш, що там лящ трьохкілушний. А там таке мале гімно. Дивіться, он Нікітос. Підписник нашого магазину і клієнт магазину Крючкофф. Дивіться, якого карася бахнув. Так, красавчик. Грам 400. Хорош. Дивіться, який вітер піднявся. Але скажені карасі, дивіться, як клюють. Дивіться, дивіться, що творить. Це просто нереально. Давайте його підсікати. І такий нормальний карась, хочу вам сказати. Більш-менш берібельний. Ну ви бачили, як він клював. А так вони клюють всі. Навіть оті маленькі. Оце хороший. Це хороший. Дивіться, як повів в сторону. Ну, як хороший. Краще, ніж ті піпіски. Нормальний. На жарьоху карась в самий раз, дивіться. Іди в садочок, тут поруч якраз. Не дивлячись на те, що у нас водичка одійшла, ми ближче підставку не ставимо, для того, щоб просто не сходити з точки. Да? Тому що якщо ми підвинемось ближче, ми просто потеряємо свою точку, куди ми накормили вже за декілька годин. Нічого страшного, сидимо так, ловимо і продовжуємо кормити саме нашу точечку і ловити рибку.
О, а тут бравенький, друзі. А тут бравенький. Ого, як в сторону пішов. Це прям мені подобається. Може такий, як отой, що у нас вже був. Бо риба хороша. Риба прям бравенька. Де ти там? А, так я знову із рибою. Із рибою, і з твоїм фідером. Я думаю, ні, ну карась бравий. Ну, я ще й зачепив. Ще й зачепив. Отакий карась, бачите, чуть, чуть не втік. Зараз я чіплю. Та, огонь. Я зачепив ще Руслана кормушку знову. Ми дуже близько ловимо, зараз я карася сховаю. Ох ти! Сильний такий, ну ці божевільні карасі дуже сильні. Отакий ситуейшн, бачите, бравий карась. Такий ще один, а у нас вже один 500, це трошки менше. Може грамів 400-350, ну тут таких карасів класно, звісно, тягати. Але маленькі ті скажені карасі, вони клюють не хуже, вони клюють так само бомбезно і кайфово. О, так що, в принципі, задоволення дають вони теж добряче. Цей, до речі, клюнув вже на бутерброд. Червь за париком. Так, зараз знову спробуємо пуфік. Джестрімовський пуфік. Мабуть, ванільку таку візьмемо. У мене пакетик вже такий, бачите, бойовий, затяганий. Ну то, що їх вистачає надовго. Одного пакетика береш на декілька рибалок і понятно, що сам пакетик зачовгується. От. І додамо сюди к пуфіку черв'ячка. Тобто у нас зараз буде бутерброд, пуфік з черв'єм. Вітер таки піднявся вже, Руслан каже, буду їхати додому. От. Ну він підловився, поки я в магазин їздив, він, ну, хорошо наловив. Ну, таке вийшло у нас щось недорозуміння. Забиваємо кормушечку і поїхали.
Ну, не менше 10 хвилин.
Тільки кинув. Сразу клювак. Я даже не понял, що происходит, вже зашло.
Це щось невелике. Хоча хто знає. Зараз подивимося. Ні, карась. Просто маленький, але клюнув зразу в льот. Я навіть не встиг натягнути катушку. Дивіться, навіть черв'я не з'їв. А що тут? Хтось клює чи що? Да, хтось клює. І пішов вправо.
Друзяки, дивіться, рибачимо в чудовому місці з Андрієм. Він же Крючков.
Всім привіт!
Якраз пакує.
Да, карасям бутяним. Невеликого, правда. Отакого.
Завтра вечір.
Отакого карасямбу. Ну таких ми всіх випускаємо. Ви бачили цей прикол? Просто на забросі, я навіть виставити не зміг. Просто і там клює, дивіться. Просто в заброс клюють. Скажені карасі клюють в заброс. Дивіться, яка там подача яка. Може, він запутав цей просто? Чи ні? А, ну да. Ну тут хороший. Дивіться який. Да, він запутав. Як тебе взяти? Чудик. Опа. О! Ні, ну це карась, друзі. Це приємний класний карась. Тільки кинув на забросі. Я даже натяг не можу понять, що дух-дух-дух, отстрел, дух. Ну що происходит? А тут така ситуйовина. Клас. Так, зараз рибу висипемо в відро, а садок повісимо сушитись. Якось так. Дивіться, який улов. Та ти що, такі карасямби були теж бравенькі сьогодні. Хорошо такий длинний садок. Бачите? А риба жива повністю. Взагалі, як тільки її достали з води. І сам садочок латексний, то він дуже швидко просохне. Зараз ми його достали, він там, я не знаю, 15 хвилин, вітерець сонечко його просушить і все, і пакуємось.
Так що, карась, що ще може клювати? І хороший карась. До речі, вже на опарика, черв'я вже нема. Бачите, ми по суті збираємось з кльова. Ми ще не ну, вже збираємось, да. Так, хороший, хороший. Це прям бравенький карась. Отакий, дивіться. О! Ай, ти куди, куди, куди? Ой! Хотів красиво його взяти. Отакий, дивіться, без верхньої губи. Хтось йому вже верхню губу одірвав. Ух ти, як дикой хорошо просікає, не можу зняти гачок. О! Отакий буфало. Отакий продовгуватий, це карась буфало називається. Іди вже в наше відерце до колекції.
Такі красавці. Отакі красавці теж були. І був не один, скажімо так. Карасі браві, класні, на фідер сьогодні дали просто кайфануть. Клювали просто в заброс і їдемо з кльова.
Дивіться, який гарний улов у нас. От такі карасі, отакі. От. От такі. Ну, я парочку штук взяв зовсім маленьких, ну отакі ми всі відпускали сьогодні. Це я взяв жінці, вона дуже полюбляє таких малих карасів, то я пару штук їй взяв, остальних відпустив. Ну ці кабанчики, дивіться, ну класний карась.
Так що підписуємось, тиснемо дзвіночок і дивимось класний відос.